І я хочу представити, привітати і надати вітальне слово рідній для нас людині, яка дуже підняла роботу молодіжної ради у свій період нашої організації, і не тільки нашої області, вона потім розгорнула велику роботу цю на рівні України. Херсонка, яка сьогодні знаходиться в Швеції фізично, але всі серцем, розумом, діями, словами з Херсоном, з Херсонщиною щохвилини, щосекунди. Оксана Гузь, тобі слово. Ми раді, що ти з нами. Тобі слово.
Доброго ранку, шановні колеги, день, ранок. Я дуже надзвичайно тішуся за цю можливість приєднатися до вас. І насправді, я думаю, розумієш, наскільки ти херсонець серцем і наскільки тобі твоє місто рідне, коли ти знаходишся далеко. І незважаючи на те, що коли почалася війна, то я перебувала в Києві вже 7 років і виїжджала з малою донечкою, але насправді, знаєте, моя мама перебувала весь час в окупації в місті і виїхала лише коли місто було звільнене, і я її просто благала виїжджати, <laughs> оскільки вона не хотіла залишати місто, яке вона любить. І дуже багато колег в мене, я працювала в органах місцевого самоврядування, дуже багато колег в Дніпровській районній раді, і я кожен день з ними переписуюся, і, знаєте, так серцем, да, відчуваєш і читаєш новини, і так само думаєш. І я дуже тішуся, що зараз можу вас всіх бачити, бо насправді відстань не так відчувається. І надзвичайно також приємно, що незважаючи на те, де ти знаходишся, якщо, мабуть, це таке, знаєте, профспілкове, таке відчуття солідарності, ти все одно хочеш бути корисним і допомагати. Я дуже ціную те, що зараз в мене є можливість працювати в шведському профспілковому русі і наразі поширювати той досвід, який я набула в Херсонській обласній організації, будучи задіяні в проєкті, той досвід, який я набувала далі в нашій профспілці, працюючи зі всією Україною. Сьогодні ми цей досвід співпраці державних профспілки, державних установ Швеції, України, ми його поширюємо. І сьогодні ціль, мета моєї роботи тут, щоб кожна профспілка українська галузева мала відповідника, партнера в шведську профспілку, наприклад, освіта освіту, охорона здоров'я, охорона здоров'я, щоб професія до професії ми могли людей поєднувати і допомагати, в тому числі в період відбудови. І дійсно, як Івана зазначала, щоб оце питання, знаєте, гідних умов праці, воно було на порядку денному, тому що сьогодні, на жаль, дуже багато проєктів, які реалізуються в Україні з відбудови, навіть за кошти шведського уряду, на жаль, люди, які працюють на цих проєктах з відбудови енергетики, інфраструктури, вони працюють неформально, без будь-якого соціального пакету, соціальної зайнятості. І для Швеції це також є, знаєте, ну, неприпустимі умови, які сьогодні відбуваються в Україні. Тому я думаю, що це є пріоритет наш. І, звичайно, коли ми проводимо зустрічі тут з шведським урядом, ми також наголошуємо на те, що українські профспілки мають бути долучені до процесів відбудови, до перемовин про те, яким чином має відбудовуватися суспільство, тому що ми розуміємо, що питання людини праці і те, наскільки люди будуть захищені, це напряму буде залежати від того, чи будуть люди повертатися назад в Україну. Тому що ми розуміємо, да, що є певні умови, куди людина могла би повернутися. Також я хочу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато шведських урядових організацій, вони мають проекти відповідні підтримки і роботи з державними установами України, наприклад, Шведська служба зайнятості з службою зайнятості в Україні. І я думаю, для нас, як для державних установ, знаєте, це також така можливість повчитися, але також можливість перейняти досвід. Але, знаєте, так з гордістю я можу зазначити, перебуваючи тут вже 3 роки, пройшовши весь шлях, і знаєте, як моя бабуся говорила, не плутати туризм і міграцію, це абсолютно правда. І я хочу сказати, що нам з вами є чим пишатися. Те, як працюють наші державні службовці, те, які сервіси ми надаємо людям, як працюють наші ЦНАПи, яким чином організована наша робота. Це просто лікарі наші, це окрема тема, але це просто небо і земля. І знаєте, я думаю, що ми не цінували, ну, я за себе буду казати, <laughs> багато чого не цінували. Тепер я розумію, що наші державні службовці, органи місцевого самоврядування, посадовці суперпрофесійні і дійсно вони заслуговують на гідні умови праці. І ви чули від нашого колеги Мікі, що так само Швеція сьогодні по те, що надає дуже велику допомогу Україні, і це частина податків, частина бюджету. І зараз в суспільстві шведському також, знаєте, почалися такі трохи люди <laughs> розуміють, що приходиться їм себе десь платити більше за електроенергію або ще якісь там ціни дуже сильно зросли. Але в той же самий момент це впливає на те, що урізаються державні програми. І Швеція – це країна така соціальна, да, соціального захисту людини. Також зараз почалося урізання програм саме із-за того, що потрібно підвищувати обороноздатність. Ще хочу зазначити, що сьогодні ми розпочали такі, знаєте, перші співпрацю з, як я говорила, професія до професії. І я думаю, що ми для Херсонської профспілки регіональної також будемо робити кроки, і ми вже розпочали це пожежники Швеції для пожежників України. Ми вже розпочали це робити в Донецькому, Харківський регіон, Дніпропетровськ, і зараз ми так поступово, знаєте, йдемо. І наші шведські пожежники, я дуже пишаюся, вони їдуть в Слов'янськ, вони проводять тренінги, вони везуть туди машини, вони везуть засоби, знаєте, начиння, да, цих машин, вони тренують наших пожежних. І це просто, знаєте, надзвичайна гордість. І українські пожежники приїжджали до нас в Стокгольм, і я знаю, що наше ДСНС Херсонське також було, це була така, знаєте, гордість особлива. І я допомагала з перекладом. І ви знаєте, наскільки було приємно бачити, коли у шведських пожежників є дуже багато досвіду теоретичного, але вони слухали, записуючи те, що наші пожежники херсонські розповідають про те, як вони працюють дійсно в умовах військових, в критичних умовах. І я думаю, що це буде неоцінений досвід наших українських працівників для Європи. І вони це розуміють і цінують. І також я тут недавно у нас була конференція, форум Східної Європи, і я дізналася, що місто Херсон має шведського партнера, визначене місто Уміо. Це на півночі Швеції, там, де є полярне сяйво, там, де дуже близько, знаєте, так, коли можна дивитися на небо і знати, що мрії збуваються. І я собі подумала, що я би дуже хотіла, щоб делегація Херсонської регіональної <laughs> організації державних установ одного дня приїхала в місто Уміо, зустрілася з регіональним представництвом профспілки державних службовців Швеції, щоб ми разом з вами могли сидіти, бачити полярне сяйво і розуміти те, що ми це все пережили, думати про тих, хто поклав своє життя сьогодні в цих, знаєте, за свободу українську, але також знати, що в нас є місія відбудувати і зробити Україну кращою, тому що, в принципі, нам доведеться відбудовувати спочатку. І ви знаєте, моя донечка, вона народилася в Києві, вона ніколи не бачила Херсон. І сьогодні їй вже 4 рочки, і вона тільки чує, да, про Херсон. І я дуже мрію, щоб одного дня вона побачила Скадовськ, вона побачила Голу Пристань, вона <laughs> побачила місто Херсон гарним, таким, як воно є. Вона побачила музей, знов наповнені нашими артефактами історичними, які представляють херсонську історію, культуру. І я вірю, щиро вірю, що це обов'язково здійсниться, <laughs> така мрія. І як Мікі вже зазначив, у нас є такий волонтерський центр в містечку Ярна, і ми там працюємо всі разом і підтримуємо херсонську громаду, і херсонців, і особливо дітей, гуманітарну підтримку, і наших військових, в тому числі профспілковців, які зараз на фронті. І я дуже тішуся цієї можливості. І Щиро сподіваюся, знаєте, що дійсно зараз тепер тут другий дім в Швеції, але все одно я знаю, що мій шлях і те, де я сьогодні є, він розпочався з Херсонської обласної організації профспілки. Я пам'ятаю, як ми з Оленою Ростиславівною їхали на <laughs> перший базовий курс навчання. Я пам'ятаю, як ми проводили тренінги для наших спілчан. У мене зберіглися всі фотографії. І знаєте, коли вже досить важко і вже так важко себе налаштовувати, приводити до тями, то тоді ти просто береш і дивишся на, знаєте, на фотографії, на своїх колег. І я дуже вам вдячна за те, що ви є, за те, що ви тримаєтесь. І дуже прошу вас, ви, Людмила Григорівна, є мої контакти. Якщо є якась потреба в гуманітарній допомозі для громад або для наших хлопців, які знаходяться на фронті, то, будь ласка, контактуйте для наших ДСНСників, щоб ми могли також налаштувати цю співпрацю для ДСНСників і для всіх наших професій, які є у нас у місті. Я буду надзвичайно рада і продовжувати бути корисною для Херсонської громади. І сподіваюся, що одного дня ми зустрінемося обов'язково, можливо, в близькому майбутньому в Києві, <laughs> можливо, трохи далі в Херсоні. Але всіх вас обіймаю і бажаю вам всім гарного, спокійного продовження сьогоднішньої зустрічі, результативної. І так само ми з вами солідарні і разом, не тільки не до кінця, знаєте, а разом по життю. Так воно вже у нас склалося.
Дякуємо, Оксаночка. Ми